Всім привіт, мої в'язальні друзі! Ви завітали на канал Вікторії Дроневич, який називається Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, сьогодні хочу вам показати дуже класний е, набір петель, дуже-дуже еластичний, який підходить класно для резиночки один на один, е, який дуже класно підходить для шкарпеток, абсолютно не стягує резиночку. Але це не болгарський зачин, уже такий у мене є на каналі. Зараз я вам ось тут залишу посилання на плейлист, який називається В'язальні шпаргалки. Переходьте, дивіться, там багато цікавого. Ну, можливо, ви щось цікавеньке знайдете саме для себе. Може, щось я вам там покажу таке, чого ви ще не бачили. І отже, ось такий набірний край, дуже-дуже еластичний, дуже класно тягнеться. Дивіться, рівненька, акуратна шкарпеточка добре сидітиме на нозі. Отже, давайте подивимось, як це робити. Отже, давайте подивимося, як ми набираємо для цього способу петлі. Дивіться, все дуже просто. Спочатку ми починаємо набирати петлі як для методу довгий хвіст. Тобто на великому і вказівному пальці ми формуємо ось таку рогатку. Вільний кінець у нас звисає із великого пальця, а далі кінець від мотка у нас іде на вказівному. І ось ниточка в нас іде та, що вільний кінчик, і ось ця в нас іде, яка йде на вказівному від нашого моточка. Отже, заходимо позаду в цю ниточку, підхоплюємо з-під низу ниточку на великому пальці, підхоплюємо зверху з вказівного і отак от все витягуємо через цю петлю, дві нитки на гачку. Ну, ніби для початку все просто, все як зазвичай. Далі, дивимось далі. Тепер, дівчатка, знову ж таки, як зазвичай, ми заходимо під великий палець, під ниточку з-під низу, захопили зверху на лицьовому, отак от вивели її на нашу спицю, але нічого не скидаємо. Зазвичай ми б скинули із великого пальця нитку і затягли б усе. В цьому випадку все отак залишаємо, одна петля на гачку, на спиці є, вибачте, другу петлю як ми формуємо. Тепер ось у нас петля на великому пальці, зверху отак от занурюємося спицею і знову ж таки забираємо ниточку із вказівного пальця.
І витягуємо її через петлю. Все, тепер ми все скидаємо і затягуємо, дивіться, формується. Як для резиночки один на один, то видно, що ця петелька перша буде лицьовою, друга буде виворітньою. Дивимося знову ж таки. Наша рогатка, так, зайшли знизу під великим пальцем, захопили на вказівному, вивели на спицю, нічого не скидаємо. Заходимо знову в петлю, але вже зверху ось так от. Знову ж таки на вказівному захопили ниточку, через петлю виводимо, нитки скидаємо з пальців і затягуємо. Дивіться, як все дуже-дуже просто. І цей метод дозволяє нашому полотну, нашій резиночці бути настільки еластичною, що дуже підходить для різних виробів, зокрема для шкарпеток. Знаєте, можна сказати, от як от є медичні шкарпетки, де дуже така розслаблена резиночка. Або в кого пагомілок, знаєте, йде на таке розширення досить значне, то людям буде дуже зручно, ця резиночка не стягуватиме ваш пагомілок, і ви будете задоволені. Дивіться, вже коли ми набираємо ось цю резиночку, то видно, що виступаюча петля лицева, та, що занурена далі, це виворітня, лицева, виворітня. Ось так от все дуже добре видно.